При народженні він отримав ім'я Роман Марія Олександр, але світ його знає як митрополита Андрея Шептицького, реформатора Української греко-католицької церкви, приклад служіння Богу й Україні. Своїм життям він не раз ламав стереотипи. Польський граф, вихований у римо-католицькій традиції, він присвятив себе становленню української церкви та творенню української нації. Ставши ченцем і главою церкви, він лишався успішним фінансистом, учив українців економічної самодостатності, розвивав кооперацію. Маючи великі статки, усі кошти вкладав у розвиток освіти, науки, культури, будував лікарні та сиротинці, підтримував Пласт. Ризикуючи життям, дав наказ у храмах та монастирях рятувати єврейських дітей під час Голокосту. Писав листи Гітлеру і Сталіну, намагаючись достукатися до них, щоб зупинити насилля. Радянська пропаганда зробила все, щоб дискредитувати митрополита Андрея в очах світу. І не змогла. Сьогодні триває процес його беатифікації. Андрей Шептицький – духовний лідер та взірець для нащадків.